Ранкове шоу «Прокидайся» на ваших екранах. Доброго ранку. Ми дякуємо, що ви з нами, адже далі ми будемо говорити про нашу пам'ять, яка зафіксована у знімках. Це сімейні традиції, які з покоління в покоління зберігаються у фотоспогадах. Всі важливі події там.
Так, це спогади, які е, зберігали наші предки у величезних величезних валізах е, та старовинних е, фотоальбомах. І я впевнений, що попри цивілізацію старі фотографії будуть актуальними абсолютно завжди. Адже вони навіть мають специфічний запах, який пахне історією твого роду.
Ну, нарешті, старі фотографії, пісня Кузьми, ми про неї сьогодні будемо говорити.
Так.
Ми заговорили про фотографії не просто так, а тому що в останню суботу вересня щорічно в світі відзначається День збереження фотографій. Як їх відновлювати?
Ви не знали?
Чи можливо це робити самостійно?
Вітаємо.
Ми будемо говорити далі в нашій студії. Дизайнерка фотоательє Міг Студіо Людмила Ілляш. Людмила, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Пані Людмила дуже сильно здивувалась, коли ти сказав, що останню суботу вересня святкують День збереження фотографій.
Доброго ранку.
Так,
Так.
А ви не знали?
пані Людмила, зараз ми вас
Ні, ні.
Так що сьогодні
Тут,
будемо про все розпитувати.
ввечері накривайте столи і святкуйте.
ну, будемо, будемо, будемо.
Так, ну що ж, ви до нас завітали не з порожніми руками.
Так. Ні.
Зараз ви нам будете детально розповідати, як відбувається процес реставрування, але перед тим давайте згадаємо, що наші редактори попросили нас а, передати свої знімки. Я так розумію, що з усієї команди відгукнулася одна я. <laughs> Знімки будуть мої з дитинства, які відреставрували професіонали.
Я так старий.
Давайте споч... подивимося потім, як це буде виглядати.
А що дивитися, воно?
А зараз маємо змогу подивитися, які це були знімки. Ну, от бачите, ось така фотографія.
Це...
А, ну, це я з мамою, з сестрою, і цій фотографії на тридцять вісім років мінімум. А це фотографія, ну, доволі нова, їй там років сімнадцять, але вона стояла, я не встигаю за переліком фотографій, вона стояла на сонці, вона вигоріла.
На сонці.
Тобто я передала два види фотографій, це фотографії прям старі-старі, не чорно-біле. Тато на «Зеніт» фотографував, у нього такий був, він просто фотографував нас всюди. У нас ціла купа м, таких фото, і це надзвичайно.
Так.
Це просто неможливо відірватися, коли ти туди залазиш в ці фотографії. І ще одне фото було, ну, вже сучасне, зроблено на Canon, здається, але от вигорівше.
Клас. Ага.
Е, так, ми зробили всі ці три, ну, ми вибрали три фотографії, бо вони різні по своїй, е, по своєму віку і по варіантах обробки.
Так.
Якщо ми подивимося, я принесла, я роздрукувала те, що ми зробили.
Ага.
А, да,
Складний кейс.
Вже вс...
да, да, да.
Ой, не покажіть.
Щоб ви бачили. Давайте почнемо з самої новішої. Ось ця фотографія у нас зверху та, яка
Вау. Так,
Ага.
була, ви дали.
ну ти це бачила?
Так.
Я
Да.
Клас! Я вже забула, яка вона.
твого дозволу. Гляньте, подивіться.
Е, так, е, це фотографія,
Це до після.
Да.
да. Це фотографія, можна сказати, тут не стільки реставрація, скільки відновлення кольорів. То є,
Слухайте, але кольори прямо відтворені, ну от чесно, це так само
ну, ми
А гляньте,
і
старались, <laughs>
да?
було.
так.
А як кольори оце відтворюються? Як це?
Е, ручками.
Як... Прям, да, руцями ви колір підбираєте.
Е, да, ну, це, сам процес, це фотошоп, це, всі, все відновлення, все, вся розкольоровка проходить в фотошопі.
Як сам процес? Це
Яким чином то розповідати, то можна цьому посвятити не одну програму, тому я скажу е, так, що кожен руцями, да, і кожний колір то є окремий слой, як хто, хто знає, що в фотошопі є.
Руцями.
Ну, кожний колір то окрема своя сфера, окрема своя діляночка, і ти підбираєш і насиченість, і, ну, саме тональність кольору.
Як довго це робили? Скільки часу пішло, щоб реставру...
Ну, давайте так.
відновити кольорокорекцію?
Е, да, я всі ці три фотографії зробила за п'ять годин разом з, від, ну, з кольором.
А, тобто це такий процес довгий.
А.
Да, це не швидко, ні, зайчики, ні.
Я думав, що ви натискаєте на кнопочку і воно там штучний інтелект щось робить.
То, то, е, штучний інтелект нам допомагає. Я не можу сказати, що ми зараз, ми зараз його намагаємося вписати в нашу систему, але то тільки початок і то, ну, то є наш інструмент. Але, ну, дев'яносто процентів ми робимо все-таки руцями.
Скільки в сере- в середньому може коштувати така робота? Однієї фотографії.
Е, м, все то, за- все то залежить.
От людина просто прийшла, захотіла, що в мене десять.
Ну, дивіться, ось така фотографія буде коштувати порядка ста двадцяти гривень.
А, нормально.
А.
Нормально. Оця фотографія все б...
Бо я думав, зараз скажете в доларах, я такий,
Так, але
Ні-ні-ні.
ну,
Оця
дивіться, що.
хай буде чорно-біло.
фотографія буде коштувати вже з- за рахунок того, що там є такі пошкодження, не дуже м, такі зручні до реставрації.
Що Дениса так не видно, да? Отак. До речі, пані Людмила, а, але відновили в кольорі стару чорно-білу фотографію.
Да.
А якщо чорно-білою її відновити, можна так?
Е, можна, можна, можна.
От...
Ну, ми відновили. Ну, у нас є в архіві залишилося відновлення, ч- відновлена чорно-біла. Ми вам її скинемо.
Угу.
І колір.
А розкажіть більш детальніше про процес.
Ну, більш детальніше про процес.
Що, з чого починається? Ну, спочатку ви берете чорно-білу фотографію і кажете, я,
Що? Е, ну, до,
Ой.
що це?
от Юра до мене прийшов і приніс фотографію.
Да.
Так.
Да? Ось у мене є, наприклад, фотографія. Ну, ось така, да?
Так, да.
Ага.
І перше
Да, ось така фотографія.
Чисті.
питання, людина приходить до мене, каже, я хочу собі зробити, відновити її, зробити її більш якісною, вона мені потрібна для архіву. І я питаю людини, а що ви хочете мати в кінці, ну, на виході, да, тої роботи? Таку ж саму фотографію, чи вам потрібна велика фотографія? Від того залежить е, наш перший крок – сканування фотографії.
А що, може зробити з маленької портрет?
Да.
І якість, як то кажуть.
Прям картину А, дивись, це
Е, т- все то треба дивитися знов-таки на,
А, ну да, є просто такі маленькі фотографії.
зовсім маленькі фото. Ось пуся.
на, да,
Пуся.
Очки, очі, маленькі.
на фотографію.
І з них можна зробити портрет, да?
Да. Все то буде коштувати час і гроші.
Ага. Тобто ви скануєте.
Чим складніше робити.
Да, ми скануємо.
Угу.
Е, Проходить сканування, потім ми електронну версію фотографії затягуємо в Photoshop і дивимося, які є пошкодження, що ми відновлюємо, що треба зробити.
Фотошоп?
І тут же ж у мене стоїть замовник і Ми з ними спілкуємося.
А якщо частково відсутня там частина фотографії, ви можете цю частину відновити?
Да, да, да. Знов таки, с- дивлячись, яка частина. Якщо то є частина лиця, у мене колись була фотографія, де був з обличчя було присутньо тільки око, е, крило носа і отак от губа, отак от щока. Цієї всі половини не було. Я просила,
А то вам дають ще фотографії, ви
Цифрували.
ну, да.
домальовуєте фактично.
Е, Ми просили людину, щоб вона принесла, які ще є фотографії, бо, розумієте, ми відновлюємо обличчя, якби то, ну, просто так, фігуральне обличчя, да.
Як це? Ви домальовуєте фактично?
Mm.
Ем, знов таки руцями в фотошопі, то вже потрібен досвід роботи з такими фотографіями.
З іншої фотки, так?
Тобто вдома самостійно відновити не можна.
Е, якщо ви працюєте в фотошопі, то будь ласка.
Угу.
Якщо ви маєте таке,
Ну, до речі, знаєте, хотіла зауважити, що а, старі чорнобілі фотографії, як на мене, краще не переводити в колір.
да, да, да,
Тому що,
Чому?
я, я
наприклад, ну тому
У них є
завжди від...
що дивись, вийшло, що, наприклад, у
енергетика, є.
Да.
В них є час.
мами е, карі очі, а вони не карі у неї по життю, ні.
Вони не карі?
І, ну, мається на увазі, що щось є такий шарм, особливий в чорно-білих фото, правда?
Да, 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 от, от того, того часу, да, і ви поринаєте у свою пам'ять, то фотографії, то документ для ваших дітей.
Сто відсотків, так.
А якщо то ваша фотографія, то ваша пам'ять. Ви дивитеся на фотографію, і ви див-, бачите не фотографію, а ви занурюєтеся до с-, туди, в дитинство.
Угу.
До речі, в, в одному з ефірів ми говорили про генеалогічне дерево, і
Розумієте?
Так.
ми там згадували наші прізвища,
Да.
Угу.
наших предків.
Да.
Хто зараз це часто, ну, популярна послуга.
Часто популярно, дуже популярно, дуже багато приносять фотографій вісімнадцятого століття, дев'ятнадцятого століття, да.
Ого.
Е, багато, багато була в мене така велика фотографія, м, велика по розмірах. Вона була десь біля метра висотою, десь сантиметрів шістдесят шириною. Там була зображена жіночка, княжна. Як мені сказав замовник, він грузин, коли бомбили Грузію, да.
Це його пра-пра-пра-пра-бабуся.
Коли бомбили Грузію, каже, перше, що я схватив, я схватив цю фотографію, ми тікали. І, ну, і там було відсутнє, от про відсутні кусочки, але там обличчя було повне, але була відсутня десь процентів десять фону. Ну, фон то не так, о, скажімо, боляче, і, ну, то легше в-, реставрувати і відновлювати, чим
Ага.
До речі, на вашу думку, як краще зберігати фотографії?
обличчя.
Е, на папері або все-таки на носіях?
Е, е, розумієте, я б рекомендувала зберігати їх і так, і так. Бо на папері, ви слушно зауважили, що то є, ну, ти, йо-, коли береш його в руки, воно і пахне, і, ну, ти його відчуваєш, бо ми всі тактильні, да?
Має емоцію.
Ми по натурі, ми тактильщики.
Так, є така енергетика.
Ну і ще ж дивіться, ці фотографії тато проявив закрите, бо, не дай Боже, було туди зайти.
Да? І вона, да, проявив, да.
Тобто вона ці, цій фотокартці сорок чи
Да, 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 да.
Ну, це ще частина
там тридцять п'ять років.
Але, да,
історії, да.
Так.
але я б дуже рекомендувала це то відскановувати і залишати в відсканованому вигляді і в автентичному стані, тобто, скажімо, ось в такому навіть з цими всіми ди-, дірками, да, і вже відновлену фотографію.
Угу, угу.
Це обов'язково потрібно зберігати їх в електронному вигляді, ну, знов-таки для нашої історії.
А паперові фотографії, якщо зберігати, а є якісь рекомендації? Ну, наприклад, чимось
Щоб не
Є,
перекладати, щоб вони не
вицвіло, так?
є, є, да.
злипалися, або якось.
Отак от, пам'ятаєте наші старі сімейні фотоальбоми, де була прокладочка,
Так.
Прокладочка така є.
да. О, оце ідеально.
В мене багато фотографій з початку дев'яностих, коли були оці миттєві фото, це полароїдні
Ага.
Да,
вони називали.
Полароїд, ага.
да.
Такі можна відреставрувати чи ні?
Да. Ну, все, що сканується, все можна. Все, що, да, ми
Тобто, коли розмити, це теж можна відновити.
А якість, а якість фотографії, ну там, чесно, не
можна. Якість.
Ну, так.
дуже висока була.
Ну, все то ми дивимося з вами на... Ми відсканували так, як воно є, потім ми перетягуємо в фотошоп, збільшуємо розмір фотографії до, ну, скажімо, шукаємо той розмір, де буде співвідношення якість і розмір, да, щоб воно не дуже поплило.
Угу. Так.
Ну і робимо.
Ага. І потім там ви глибина фотографії, кольору, там як було фотографія з моря, тобто ви.
Да, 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 то, то, да, все то вже відновлюємо.
Підсумуємо, три фотографії пані Людмила робила.
Клас. А давайте нам передавай.
Потримайте, да, будь ласка.
Оп.
А дві фотографії старі чорнобілі, які ввели колір, і одна фотографія вицвів колір на сонці, зробили, відновили колір. А на це пішло п'ять годин, ви сказали, і в середньому ось така фотографія може коштувати сто двадцять гривень.
Да. Так.
А, ну, це для тих, хто все-таки дослухається.
Ті, ті трошки дорожче, да.
Ті дорожчі, ну тому що це чорнобілі.
Угу. Чим старша або більш пошкоджена фотографія, тим просто це дорожче.
Е, чим більш пошкоджена фотографія. У мене були старі фотографії, які були в набагато кращому стані, майже в ідеальному, ніж сьогоднішні.
Ага.
Угу.
Дякуємо вам, дякуємо, що завітали до нашої студії.
Дякуємо дуже.
Не забувайте день збереження фотографій, тому
Інтересно.
<laughs> Не забудьте
їжте,
Дякую вам, <laughs>
святкувати.
їжте, їжте торт слоями, як ви сказали.
самому цікаво. <laughs>
<laughs> З нами сьогодні була дизайнерка фотоательє Міг Студіо Людмила Ілляш. Дякуємо вам
Дякуємо.
Дякую.
і за те, що ми повинні зберігати правильно свої спогади у фотографіях. Це дуже важливо, ось таке натхненне.
Так. А за, а за наявність цих спогадів ми дякуємо нашим силам оборони, тому що саме завдяки ним ми можемо жити, працювати, планувати майбутнє, а згадувати минуле. Дякуємо вам, наші захисники.
Величезна дяка. А з вами були Юрій Ткач, Дар'я Кудімова та Володимир Остапчук.
Ну, а ми повернемось до вас вже завтра. Нехай ваш день буде вдалим і продуктивним. Не забувайте дякувати нашим захисникам. До завтра.